Щойно на сесійному засіданні, яке відбулося 27 листопада, депутати Ірпінської міської ради вкотре порушили закон. Десь місяць назад, 24 жовтня, я подавала запит по автобусам, які були передані нашими партнерами з міста Борна, і хотіла дізнатися, на якому вони балансі знаходяться. Оскільки на моє звернення не відповідають, сьогодні я виступила з запитом. І його не підтримали. Нікому не цікаві ці ні автобуси, ні діти, якими можна їх перевозити. Єдину репліку, яку дала Макеєва після мого запиту, після мого виступу, автобуси занадто широкі і вони не проходять по ірпінським вулицям. Так а нащо ви їх брали? Тепер поясніть мені, будь ласка, яким чином ми маємо звітувати перед міжнародними партнерами стосовно того, як ми використовуємо їхню гуманітарну допомогу. Не за призначенням. Вони просто стоять десь або на водоканалі, або на якомусь іншому комунальному підприємстві і просто гниють. Бо дітей ми ними возити не можемо, нічого возити ми не можемо, бо того, що вони не проходять по наших вулицях. Набудували вулиці. Отже, Ірпінська міська рада і депутати Ірпінської міської ради вкотре порушили закон. Будемо звертатися далі. Гарного всім дня!